Діра в будівлі висотою у два поверхи, сліди від шрапнелі на фасаді і закриті листами ДСП вікна. Такий вигляд має один з корпусів Сумського державного університету, в який півроку тому, 13 квітня, поцілила російська ракета. Ще один снаряд влучив у приміщення конгрес-центру СумДУ за кілька десятків метрів звідси. Внаслідок атаки тоді загинуло 35 людей, серед них двоє дітей. До куточка пам'яті, розташованого поруч із будівлею, люди й досі приносять м'які іграшки, живі та штучні квіти. Пошкоджену частину корпусу нині демонтують. Викладач кафедри маркетингу Сумського держуніверситету Сергій Солодовніков розповідає про приміщення, які були розташовані в зруйнованій частині корпусу.
Тут у нас були аудиторії Інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Зокрема, найбільше постраждало, зараз ми бачимо, знищено і не відновлені вікна, бо немає можливості в частині, де була лабораторія штучного інтелекту у бізнесі та економіці. На жаль, штучний інтелект аудиторію, лабораторію ми втратили, а поведінкову лабораторію нам вдалося зберегти найдорожче обладнання, яке було переміщено.
В цій лабораторії, розповідає чоловік, студенти займались дослідженнями.
Досліджували поведінку споживачів, як вони реагують на сайтах, їх відслідковування очей, на що вони звертають увагу, яким чином вони сприймають рекламу. У нас дуже багато до того було залучено студентів, які самі проводили досліди і проводять їх, в принципі, зараз частково на Behavioral Lab, яку ми змогли відновити в іншому приміщенні цього ж корпусу. Тому ми продовжуємо, ми незламні, ми працюємо далі.
Під час російської ракетної атаки на вербну неділю нікого з викладачів та студентів у будівлі не було, каже чоловік. Сам, згадує, приїхав сюди за півгодини після вибухів.
Були страшні кадри, тут все таке рідне, приходиш, дивишся, було тяжко пройтись тут. Але вдалося заглянути, вдалося, що можливо спасти в той день. Мені так трішки вдалося зайти ще до часу, поки МНСники пускали до корпусу, далі не пускали. Ну, нам, в принципі, то вдалося, що можна було врятувати. Але, на жаль, це далеко не все, що можна було врятувати.
Іншу частину корпусу, що зазнала менших пошкоджень, вже відновили, розповідає керівниця координаційного центру гуманітарної політики СумДУ Марія Мінченко.
Теж мала пошкодження, і ці пошкодження мали косметичний такий характер, тобто там стеля у нас попадала, вікна десь були порушені. На сьогоднішній день повністю всі вікна в цьому корпусі відновлені, створені безпечні, якісні умови для роботи працівників. Тут у нас там студентський відділ кадрів, да, які тут, да, були проблеми з стелею. Але все ми підняли. Якщо подивитися, то всі аудиторії повністю забезпечені в якісному стані. Як на першому поверсі, на другому, на третьому поверсі ми з цим повністю працюємо.
За результатами технічної експертизи пошкоджений корпус підлягає відновленню, розповів ректор Сумського державного університету Василь Карпуша. На зараз, додає, це пріоритетне питання, адже будівля, якій понад 100 років, визнана пам'яткою архітектури. Окрім того, вона розташована в самому центрі міста.
Зараз ми намагаємося зробити покрівлю, і ви бачите, це буде тимчасова покрівля, але сама основа вже буде на постійне. Демонтаж, і паралельно зараз вже розпочинаються роботи по проєктуванню, власне кажучи, самого відновлення всієї будівлі. Ось я сподіваюся, що до кінця цього року у нас вже буде відповідно проєкт. Десь ми оцінюємо, що відбудова вартує десь до 50 мільйонів гривень. Ось ми шукаємо ці гроші, поки що у нас їх немає в повній мірі, але є певні допомоги. Я сподіваюся, що буде допомога як держави, так і від наших спонсорів, від наших благодійників, які нам намагаються допомогти.
Будівлю ж конгрес-центру СумДУ, куди 13 квітня також влучила російська ракета, поки що законсервували.
Наразі проводяться проєктно-кошторисні документація. Виготовлення проєктно-кошторисної документації нам допомагає програма ПРООНівська програма. Там теж доволі великі кошти. Я сподіваюся, що теж до кінця року ця документація вже буде. І це окреме питання. Чому так? Тому що там дорожче буде, ніж 50 мільйонів. Треба буде шукати кошти. Наразі він закритий повністю.
Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.